Давайте відкриємо ще на короткий час наші Біблії з послання апостола Якова. Я буду читати з п'ятого розділу, з сьомого вірша, з сьомого по одинадцятий вірш. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. <clears throat> Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння, вони промовляли Господнім ім'ям. Отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Займайте, будь ласка, свої місця. Уявіть собі картину, ви приходите на перон з речами, у вас білет на потяг, який повинен відправитися о дванадцятій годині і відвести вас, не знаю, в Київ, в Львів, можливо, за кордон, де вас чекає готель з басейном, спа-салон і все інше. І от ви приходите, а там повідомляють, ваш потяг запізнюється. Будь ласка, почекайте. Що у вас буде в душі? Ну, що це таке? Хтось буде розпач, хтось буде нарікання, хтось каже, ну добре, треба потерпіти знову. І от апостол Яков в своєму посланні, в цих вірш, в цьому вірші, він говорить про, про терпіння. Ось дивіться, кожен, в кожному е, вірші от це така наголос робиться на е, не просто терпіння, а ще й довготерпіння. Довготерпіть. Е, зміцніть серця ваші. Е, дивіться, е, браття, візьміть за пророків, за приклад пророків, їхні страждання та довготерпіння. Ми маємо за блажених тих, хто витерпів. Я підраховував десь шість разів всього-навсього, в чотирьох віршах шість разів апостол говорить про довготерпіння. Ми, український народ, дуже добре знаємо, що таке терпіння. Але є ще й довготерпіння. Є ще й довготерпіння. І Знаєте, у нас є всякого терпіння і всякого довготерпіння є межа. Скільки? Ну от у нас є дітки, да, ми часто їм говоримо, потерпи трішки, от погуляй там, або постій зо мною, або посидь дві годинки, потім я тобі куплю морозиво. І це питання, скільки терпіти? Дві години. Ну як би вони вже до кінця побистріше дійшли ті дві години, і дитина вже контролює, скільки. І ми з вами знаходимося зараз в періоді війни. Скоро буде півроку. Знаєте, інколи вже виникає питання, ну скільки ще це буде продовжуватися? Скільки ще нашому народу страждати? Скільки ще потрібно терпіти? І апостол говорить, отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Виведіть цей е, сьомий вірш, будь ласка, на екран. Він каже, отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Перша церква, вона очікує повернення Ісуса Христа. Вона палає любов'ю до Бога. Вона розуміє спасіння, вона розуміє жертву Ісуса Христа, який віддав себе, який відкупив народ, вибраний, приготував їх для неба, для царства свого, якого не бачило око. Знаєте, вулиці цього міста вислані золотом, там немає смерті, там немає темряви, ночі немає. От це от Господь відкриває своє царство і потім говорить, потерпіть трішки, потерпіть. І е, люди починають переходити, помирати, і питання, де вони, що, як буде. І трошки раніше там в посланні до Солунян Павло говорить, що все добре, вони з Господом, вони воскреснуть Дня Воскресіння, каже, ми їх не випередимо, і так завжди з Господом будемо. Але питання, як поводитись, коли потяг не приходить на перон і треба почекати. Уявіть, ви прийшли з групою дітей, яким до шести років, і їх близько двадцяти, вам говорять, ваш потяг запізнюється. Питання, що з ними робити, да? Вони ж шуміть починають, вони ж починають штовхатися, хтось у когось починає забирати ігрушку, хтось когось починає там, знаєте, за, за рубашку тягти. І питання, як же їх заставити потерпіти трошки. І він говорить, подивіться от на ральника, на того, хто обробляє землю. Він каже, от дивіться, подивіться на того, хто працює на землі. Він каже, посіяв, і дощу немає. Тиждень немає, два немає, три немає дощу. І ми розуміємо, в нього ж зараз врожай буде під загрозою. І він виходить зранку і дивиться.
Є хмаринка чи нема хмаринка, він вночі спить, просипається, а дощ шелестить чи не зашелестить, тому що він розуміє, не буде дощу, не буде врожаю. Йому треба терпіти, поки прийде цей дощ ранній. Написано, він подивіться на того, хто обробляє землю, аж поки одержить дощ ранній да пізній, який дасть піднятися, набрати колосу силу і принести плід. Він каже, йому треба багато терпіти, йому треба очікувати, щоб і сонечко гріло, щоб від нього мало що залежить. Так, він може поливати, він може обробляти, але потрібно і сонце, і потрібна волога, дощ ранній і дощ пізній. І він каже, він, він терпить. І він каже, візьміть за приклад собі також терпіння. Але хочу ще трошки розширити, щоб ми побачили це послання. Він говорить в п'ятому розділі про те, що, починаючи з п'ятого розділу, про те, що в світі існує, знаєте, соціальна несправедливість. Соціальна несправедливість, і від якої нам не втекти. Він починає говорити про багатих людей, які м, вони об, е, принижували, знаєте, не виплачували кошти тим е, женцям, які працювали на них, тим людям, які працювали на них. І от дивіться, він говорить, п'ятий розділ, п'ятий вірш каже, ви розкошували на землі і насолоджувалися, серця свої вигодовували, немов би на день закладення. Тобто ви робили несправедливість, ви робили і чинили це. І були люди, які бачили це, які були, знаєте, ну, ущемлені від цього, від багатства, від зажиточності інших людей. І виникало питання, що робити? Можливо, треба ж революцію підіймати, можливо ж треба повставати, можливо, якось треба боротися, забирати, віднімати. І от сьомий вірш є відповіддю на це питання. Він каже, отож, браття, от підсумовуючи всю несправедливість, яка є, він не закликає боротися і встановлювати рівенство. Він каже, браття, потерпіть, протерпіть до, до приходу Господа. І далі він говорить, восьмий вірш, довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господень. Ось дивіться, він говорить, що прихід Господа близько. Він наблизився. Він, знаєте, це як ви стоїте на, на пероні і вже ви починаєте бачити потяг, який підходить. І зараз ви всі, всі ми зайдемо, всі ми поїдемо, все буде добре, все вирівняється. Він каже, зміцніть серця ваші.
Знаєте, коли дитина вже стогне, коли їй вже важко, ти кажеш, ну ще, ще трошки, морожено буде саме краще, саме дороге, ще трошки потерпи, ще трошки почекай. Він каже, почекайте всі, ось прихід Господа вже наблизився. І дев'ятий вірш він починає говорити, не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено, он суддя стоїть перед дверима. Коли діти, знаєте, знаходяться і вони починають на пероні, коли вони починають штовхатися, виясняти стосунки, навіть до, до бійки можуть дійти. Це період очікування. Він каже, браття, проявіть терпіння, не нарікайте, не штовхайте один одного, не бийтеся, наберіться довготерпіння. Знаєте, довготерпіння – це таке вислів, це коли на нас надавили, нам незручно, але терпіти треба. Це від нас не залежить, знаєте, ми не можемо його скинути, от у нас просто воно придавило, от як оця війна, воно нас придавило, і ми нічого не можемо зробити. Нам треба потерпіти, нам треба пройти, нам треба виносити, нам треба проходити через це. Ми знаходимося в цьому світі. Хтось якийсь десь в сім'ї якісь обставини треба терпіти, в когось на роботі, в когось в цілому в державі, в суспільстві, і потрібно, потрібно потерпіти. І він говорить, не нарікайте один на одного, щоб вас не засуджено, он суддя стоїть перед дверима. Не бийтеся, не виясняйтесь і не штовхайте, поки ви очікуєте цього великого дня. Знаєте, часто вчителі, я пам'ятаю з школи, от дев'ята година там, повинно початись, початись урок, вчителя немає. Перші хвилини три ще якась тиша, хтось підготовлюється, хтось там, потім гул починає наростати. Десята хвилина, вже все, вже починається бігатня по класу. П'ятнадцята хвилина, вже який там урок, вже все, вже всі зносять, вже всі штовхаються, вже хтось когось товче, когось, хтось забирає зошит, в когось чиясь книжка полетіла по класу. І я бачив не раз, як вчителі підходили до класу, привідхиляли двері і дивилися на п'ятнадцятій хвилині, хто чим займається. І хто перший піде зараз до дошки. Хтось там намагається повторяти урок, розуміючи, що це в нього шанс підготуватися краще, десь щось переписати, виправити, а кому байдуже, кому аби тільки поганяти. І от вчитель дивиться, хто чим займається. Він відкрив двері і дивиться. Так от дивіться, цей вірш написано: не нарікайте один на одного, бо суддя стоїть перед дверима. Ми двері не бачимо, а суддя перед дверима приоткрив, і він стоїть, і він бачить усе.
Він все бачить. Він каже, щоб вам не бути засудженими, щоб вам не попало. Бог, от Яків навчає нас, знаєте, доброго поводження, яке неможливо без довготерпіння. От скажіть, може вам дитина догодити, якщо вона не буде проявляти довготерпіння, а буде проявляти емоції і робити все, що вона захоче? Да ні, вона просто вас приведе в гнів, вона просто вас, е, ну, знаєте, своєю поведінкою достане, як то кажуть у нас в народі, до печінок, да? Допече. Тому без довготерпіння Богові догодити не можна. І от апостол Павло вчить церкву, вчить народ Божий, як знаходитись, коли ми бачимо соціальну несправедливість. Як ми бачимо, коли хтось, ну, знаєте, ну от важко обіжають, і закони, здається, е, такі несправедливі, і пенсії невеликі, оплати за комунальну плату високі, і тяжко, і важко. І от він говорить, що браття, включіть довготерпіння. Інколи хочеться сказати, до якої межі, до якої межі нам включати це довготерпіння? І відповідь в цьому ж все-таки сьомому вірші. До Дня Господнього. До Дня Господнього. Він каже, близький прихід Господній. Він уже стоїть за дверима, просто ми його не бачимо. І Бог, він, він проявляє довготерпіння, до речі. Він проявляє довготерпіння до нас, наповнюючи церкву. Да, нам хочеться, щоб ми тільки увірували, тільки зрозуміли Божу благодать, побачили Царство Боже, все нам туди. Ні, потерпіть, почекайте, поучіться, приймати один одного, любити один одного, поважати один одного. В посланні до Солунян апостол Павло в четвертому розділі пише такі слова. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростало. Апостол Павло хвалить церкву в Солунях за їхнє терпіння. Вони терплять е, переслідування від своїх співвітчизників. І вони їм не мстять. Вони не беруться за зброю, вони їм не мстять, вони просто довго терплять їхні насмішки, вони терплять їхні наруги, вони терплять, терплять їхні утиски. В іншому місці написано, що ви розграбування маєтків своїх сприйняли з радістю. І він каже, ви все робите правильно, я хочу вас похвалити і в тому ще більше зростайте. Дивіться, шостий вірш цього четвертого розділу написано так. Щоб ніхто не кривдив і не обдирав брата свого в якій будь справі, бо месник Господь за все це.
Ми з ним Господь. Каже, дивіться за собою, ви очікуєте, ви на пероні, ви ждете цей потяг, але не балуйтеся, не робіть шкоди, не обіжайте один одного. Потерпіть. День Господень близько. Він каже, зростайте в тому, щоб, щоб любити один одного. І він каже, от восьмий вірш, дев'ятий вірш цього послання написано так. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного, бо чините те всім браттям у всій Македонії. Благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більше ви зростали. От дивіться, наскільки він, вони і ростуть, і терплять, і любов проявляють. Апостол Павло каже, давайте ще, давайте ще. Він їх, знаєте, як добрий тренер, який підтягує і тренує їх. Давайте ще, ви цьому вчитесь і ще, і ще навчайтеся. І дивіться, Яков, він показує істину довготерпіння в несправедливості. Він показує і втішає їх, що Господь близько, Він уже от-от прийде і втішить, і розставить все на свої місця, розсудить. Каже, не беріть на себе це право. І він починає показувати приклади, знаєте. Він бере приклад про того, хто обробляє землю. Каже, він довго терпить. Якщо вам мало цього прикладу, він говорить, десятий вірш, браття, візьміть пророків за приклад, страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Знаєте, який авторитет у них був? Да Господь за ними сам стояв. І що їм приходилось терпіти? Багато побили камінням. Багато не сприймалося в народі. Гнали, переслідували, не вірили, ненавиділи. Почитайте, їх просто ненавиділи. Тому що вони викривали проблеми народу. Вони говорили про невір'я, вони говорили про відступництво від Бога, вони говорили про ідолопоклонство, вони говорили, що вони відійшли. І що їм? Їх ненавиділи. Каже, і вони довго терпіли ці наруги. Вони терпіли цю ненависть. Ради чого? Ради Бога і ради нагороди. І от, каже, вони промовляли. І одинадцятий вірш, я вже буду завершувати, каже, отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Знаєте, дійсно, ті, хто прийшли до кінця, вони витерпіли, вони блаженні, вони отримують нагороду. Вони отримують нагороду. Не може так, щоб людина страждала, терпіла і залишилася без нагороди. Не може так бути. У Бога точно не так. Він каже, ви чули про Йовове терпіння? Ну, для євреїв це взагалі не складно. Йов, який пройшов, ну, ми знаємо Біблію, євреї також дуже добре знали Писання, це муж, якого було забрано все. Маєток, діти, е- Весь скот був забраний, все було забрано, здоров'я навіть було забрано. І він довго терпів. Він проходив через ці страждання з великим терпінням. І він каже, ви чули про його терпіння та бачили Господній кінець його. Тобто не просто витерпів і все. Каже, ви бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий, який вдвічі воздав Госп... Йову за все. Вдвічі він повернув йому е- скота, вдвічі він повернув йому рабів, вдвічі він повернув йому і дітей. Вдвічі Господь воздав. Знаєте, це мотивує нас проходити з терпінням через, через всі випробування в нашому житті. А не знаєте, от я пам'ятаю, як е, наша класна керівничка, вона казала, коли ми виходили з школи, вона сказала такі слова: «Діти, діти, що то на ваш вік випадає?» Повірте, ми нічого не розуміли. Ми не знали, що випаде розвал Союзу, ми не знали, що випадуть ці пандемії, ми не знали, що випаде війна. Ми цього не знали. Мабуть, і вона не знала, вона просто так сказала, що то на ваш вік випаде. І от на наш вік випало, уж випало так випало. І що потрібно? Він каже, включити терпіння аж до Дня Господня. Господь це контролює, Господь це знає. Коли нас достають діти, коли нас дратують ті, хто поруч з нами, скільки потрібно того терпіння, щоб, щоб проходити, особливо тим, хто пов'язаний з іншими людьми, в якого є підлеглі, треба дуже багато терпіння. Коли люди починають виясняти свої права, стосунки, треба велике і терпіння, і велика мудрість. І Яков говорить, що не дивуйтеся несправедливостям, не дивуйтеся тому, що випадає на вашу долю, але, каже, з терпінням, з вдячністю, з вірою. А я хочу сказати, коли ми не бачимо мети, до якої ми йдемо, ми не будемо терпіти. Коли в нас немає якоїсь мети, до якої ми йдемо, ради чого ми терпимо і страждаємо, ми будемо намагатися вийти з цього положення. Ми будемо влаштовувати революції, ми будемо влаштовувати забастовки, ми будемо е, намагатися скинути з себе всі ці, всі ці обставини, аби тільки не терпіти. А воно, дивіться, скільки царів, скільки революцій, скільки не прийшло, так нічого не міняється. Так народ проходить через страждання, часи міняються, але, але народ завжди, завжди живе е, в таких, таких от обставинах. І цей вірш, він дуже близький, близький повинен бути нам, як, як віруючим християнам, як українському народу, який навчає нас Який навчає нас довготерпінню, який навчає нас прощати, який навчає нас, знаєте, він говорить, що не нарікайте, не воюйте, не віджимайте, не бийтеся. Якщо хтось і має на якогось якесь нарікання, вибачте, простіть, каже, як і Христос простив нас. Витерпіть це, понесіть, знаєте, чиюсь, чиюсь невічливість, чиюсь нерозсудливість, чиюсь неуважність. Каже, понесіть її і витерпіть її. І до якого? До Дня Господнього, а там буде нагорода. Там буде нагорода від Господа. В День Господній ми отримаємо, отримаємо нагороду. І в нас в кінці стоїть світло. Світло в цьому кінці цього тунелю, до якого ми йдемо, який допомагає нам проходити, проходити всі ці перешкоди. Є історія про те, що в одному з таборів під час війни е, прийшов такий, ну, знаєте, слух, що там, здається, чи до Нового року, чи до ето, їх повинні визволити. Їх повинні були визволити, звільнити. Ну, повинні йшли війська радянські, повинні були, були звільнити. Да? І от люди чекали там цього Нового року, вони все страждали, переносили, їх звільнили раніше. Їх звільнили раніше, вони дочекались. Були ті, хто не вірили і не очікували, і е, помирали. Але коли є мета, коли є надія, коли є ціль, до якої ми йдемо, до якої ми готові чекати, тоді нам легше. Тоді нам легше. І от у нас є мета – День Господній, прихід Ісуса Христа. Його повернення – це та сама велика подія, яку ми очікуємо. Це сама велика подія. Всі інші, це, знаєте, як там кінець пандемії, кінець війни, кінець, не знаю, економічному якомусь нестабільності. Це все промежуточні якісь моменти. У нас є самий великий день, до якого нам потрібно терпіти, це прихід Ісуса Христа. Через що ми прощаємо, через що ми інших закликаємо з терпінням проходити і звершувати спасіння наше, так говорять апостоли, яким Дух Святий залишив цей наказ, і Господь наказує церкві. Будемо це виконувати, а йому да буде слава навіки. Амінь. Помолимося. Великий наш Господь, ми дякуємо, що у нас є мета, це Царство Твоє, Царство Боже, де не буде смерті, де не буде хвороб, де не буде ніякого зла, буде правда, милість, істина, буде світло, темряви не буде. Ти туди нас покликуєш, ти до вічної оселі, ти відкрив двері туди через жертву Сина Твого Ісуса Христа. Ти запрошуєш, прийдіть, всі змучені, обтяжені, і я заспокою, і я дам мир, я дам Все необхідне для твоєї душі. І тут на землі ти турбуєшся про нас. І ти закликаєш нас проводити з терпінням і довготерпінням наш час очікування. Щоб ми були розсудливими, щоб ми прощали, щоб ми вибачали, щоб ми вміли бачити, знаєте, інших і вміщати їх, щоб ми не проявляли гнів, роздратування, якийсь поспіх, приведені висновки. Даруй нам цю молитву. Даруй нам дивитися на Тебе, знаючи, що Ти близько, Ти поруч, Ти за дверима, які, здається, для нас закриті, але для Тебе вони приоткриті, і Ти все бачиш, Ти все контролюєш. Щоб нам не бути засудженими, щоб не бути покараними, а щоб отримати нагороду. Дякую за сьогоднішній день, який Ти нам дарував по своїй милості і благодаті. Амінь.